Хто в нього на серці, ви чи інша жінка? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Хто на серці у вашого партнера? Дивимося. Ви чи інша жінка? Думайте про свого партнера. Партнер закоханий, але ви почали останнім часом сумніватися в ньому. Хоча почуття в нього до вас є. Зараз почав дуже рідко, рідко проявлятися, і якесь між вами є обмеження. Неможливо зараз зустрітися і неможливо бути разом зараз. Але чоловік вас любить. Сам дуже сильно теж злий на це все, боїться. Боїться, щоб ви не розрушили стосунки. Ви в нього на серці, більше немає нікого. Хоча він також вам не довіряє. Дуже сильно сумнівається, що ви його будете так довго чекати. Вважає вас красивою, розумною жінкою, <clears throat> ідеальною, яка б йому підходила. Немає нікого, крім вас. Просто зараз труднощі у стосунках через відстань і через обмеження.